Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Дівчина хотіла скористатися вбиральнею, однак їй відмовили.
Я просто реально настільки була в шоці.
Чи мала адміністраторка тренажерної зали пустити дівчину?
Зал не має пускати сторонніх людей там, де є цінні речі клієнтів.
Що каже про це закон? Ми розбиралися. Це Ганна, дівчина-львів'янка і тренерка з плавання. Тиждень тому вона втратила відчима, тож допомагала мамі, займалася організацією поховання. І наступного дня поїхала в інший район міста по справах.
Я не знаю, що там є. Я виходжу з машини і розумію, що в мене наступила дуже екстрена жіноча ситуація. І розумію, мені треба скористатися туалетом в ту секунду просто і негайно.
Ганна розповідає, що озирнулася по сторонах, а поряд із нею закладів і громадського туалету не було. Вона побачила лише тренажерну залу.
Проходжу вже в спортивний зал, сидить дівчина-адміністратор, я до неї підходжу, там вічливо: добрий день, я перепрошую, а можна там скористатися вашим туалетом? Дівчина так максимально насправді байдуже підняла на мене голову, ну, туалет тільки для відвідувачів.
Ганна ділиться, декілька разів вмовляла адміністраторку впустити її до вбиральні. Однак із третьої спроби, почувши відмову, вийшла з тренажерної зали.
Я прибігаю в машину і кажу чоловікові, їдемо бігом додому. Я просто реально настільки була в шоці, що я вже не хотіла, щоб мені ще раз відмовили.
Про ситуацію дівчина розповіла у своєму тіктоці, і її відео набрало понад 20 тисяч переглядів. Під ним залишила коментар пані Марія, представилася адміністраторкою тренажерної зали.
Туалет призначений лише для клієнтів, щоб забезпечити їхній комфорт і безпеку. Це може бути вам незручно. Як альтернативу можу порадити громадську вбиральню. І, до речі, виконання прямих обов'язків не перекреслює людяності.
Аби поспілкуватися з Марією, я написала їй в особисті повідомлення, втім відповіді не отримала. Тож вирішила зателефонувати адміністратору тренажерної зали напряму. Номер телефону взяла на їхньому сайті. А чому
Стороння людина не знає, куди вона піде, або в чоловічий, або в жіночий, а наші клієнти знають. Плюс там цінні речі, тому ми сторонніх не пускаємо.
в туалеті цінні речі?
Плюс там у нас були диверсії. У нас там туалет і душ разом. Зал не має пускати сторонніх людей там, де є цінні речі клієнтів.
Я вирішила перевірити, чи пустить мене у вбиральню адміністратор столичної тренажерної зали.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, в туалет можна сходити?
Так, далі по коридору другі двері, жіночі роздягальні в кінці туалету.
Чи мають все ж таки адміністратори тренажерних залів пускати до вбиралень непостійних клієнтів, запитала в юриста Кирила Лисенка.
Адміністратор даного спортивного залу не мала права відмовити даній громадянці скористатись послугами вбиральні, оскільки вони працюють на основі публічного договору, і користування вбиральнею є частиною сервісу для всіх тих, хто заходить до їхнього спортивного залу.
Кирило Лисенко зазначає, те, що адміністраторка не впустила дівчину до вбиральні, адміністративної відповідальності немає. Однак покарання може бути у вигляді виплат моральної компенсації.
Стаття 633 Цивільного кодексу встановлює, що у разі необґрунтованої відмови можна стягнути збитки. Кафе, ресторани, медичні заклади, всі ті бізнеси, будемо так говорити, які надають свої послуги кожному, хто прийде, не має права надавати перевагу одному клієнту над іншим клієнтом.
Якщо на вулиці вам треба терміново скористатися вбиральнею, ви маєте право це зробити в торговельному центрі, закладі громадського харчування або в медичному закладі. Однак, якщо вас не пускають, можна звернутися до керівництва або юристів. У багатьох європейських країнах діє практика вільного доступу до вбиралень. Наприклад, у Німеччині та Франції муніципалітети зобов'язують ресторани та кафе надавати безкоштовний доступ до туалетів.